Праця над проєктом «Невідкладна багатоцільова гуманітарна допомога домогосподарствам та громадам, які постраждали від підриву Каховської ГЕС», добігла фіналу. Працює в співпраці з органами влади та старостинськими округами. Ми спочатку зібрали потреби людей, потім зробили анкетування, зробили закупівлю товарів, необхідних товарів та провели видачу цих товарів. Гуманітарна допомога була оказана 88 домогосподарствам та 22 громадам. В громади входили заклади освіти, дом людей похилого віку, центр реабілітації інвалідів та інше. Сума виданої допомоги склала 1 мільйон 600 тисяч гривень за фінансової підтримки Міжнародного альянсу громадського здоров'я.
Добрий день, Чернишева Вікторія, директор Снігурівського ліцею Снігурівської міської ради. Дуже вдячні вам за допомогу для нашої шкільної їдальні. Як ви бачите, рашисти і обстріляли наш заклад, і розікрали дуже багато чого. Шкільна їдальня була повністю обладнана, але, на жаль, рашисти звідси все майже вивезли. Тож маємо тепер нову побутову техніку. Бажаємо найшвидшої перемоги, повернення діток до навчання і будемо готувати їм їжу. Дякуємо.
Дякую вам за гарні слова.
Добрий день, Вальчук Олена, головний спеціаліст відділу освіти Снігурівської міської ради. Зараз ми знаходимося в опорному закладі. Це один із найбільших закладів у нас в громаді. На даний момент ми навчаємося в дистанційному форматі, але плануємо в подальшому відновити навчання у звичному режимі. Ми дуже цього хочемо, дітки хочуть, батьки хочуть. Але для того, щоб відновити, нам необхідно відновити харчування в даному закладі. А в зв'язку з тим, що в нас не було обладнання, ми дуже виражаємо вам велику вдячність за те, що ви не залишилися осторонь нашої проблеми, відгукнулися на наші потреби, тому що дітки в даний заклад підвозяться також із навколишніх сіл, які зазнали підтоплення, більшість із яких залишилося без майна взагалі. І ми дуже вдячні за те, що ми можемо тепер хоч розпочати з чогось для того, щоб діти змогли повноцінно харчуватися, повноцінно бути забезпечені гарячим харчуванням у нашому закладі. Ми дуже вам вдячні. Дякую.
Дякую. Це ви отримали плиту, чайник.
Плиту, чайник для плити, два електричних чайника. Маємо блендер. За меню Клопотенко, це зовсім необхідна річ. М'ясорубку для підігріву, мікрохвильовку. І також маємо ось двокамерний холодильник із морозильною камерою.
та холодильним відсіком.
Це така школа зараз, їдальня в школі.
Добрий день, Галушка Оксана Олександрівна, представник батьківського комітету. Дійсно, наша школа – це одна із найбільших школ району, і вона була обладнана останні роки, це були ремонти, їдальня була обладнана, діти користувалися гарячим харчуванням, але, на жаль, після окупації майже нічого не залишилось. Тому ми дуже вдячні вашій організації за те, що дали ось такий початок, старт для того, щоб знову ж таки обладнати нашу їдальню. Сподіваємось, що після перемоги наші діти вийдуть до школи і зможуть знову користуватися всіми послугами нашої їдальні. Дякуємо.
Доброго дня, я Заєць Вікторія Олександрівна, заступник директора з виховної роботи. І у школі займається організацією гарячого харчування саме заступник з виховної роботи. В нашій школі було обладнана їдальня, була лінія роздачі, діти приходили, вибирали меню собі на вибір, який вони хотіли сьогодні їсти. Яскрава, сучасна їдальня, але сьогодні ми маємо вже майже розбите і розкрадене все у цій їдальні. Але дякуючи вашій організації, ми поступово збираємо, поступово налагоджуємо весь наш побут, який був у нашій їдальні. Сподіваюся, що після перемоги діти знову зайдуть із посмішками у яскраву, нову обладнану їдальню. Дякуємо вам велике.
Угу.